Хочу поділитися деякими думками на таку тему, над якою вже певний час роздумую. Я думаю, що кожен із нас, ми проходимо в певний період нашого християнського життя певні випробування. І ці випробування, як уже за цієї кафедри недавно Господь говорив через братів, вони можуть нас або зламати, або зміцнити. Звичайно, краще друге. І знаєте, я сформував деякі такі думки і на тему «Бог з тобою буде в випробуваннях, якщо до випробувань ти будеш з ним». Або ще інший такий варіант, знаєте, у кожного може прийти своя піч. Пам'ятаєте Шадрах, Мешах і Аведнего? Я хочу якраз зачитати цю історію, яка записана в книзі Даниїла в 3 розділі. Ну, там передісторія є, я не буду всю передісторію зачитувати, але з 12-го вірша на цих три мужа, які були вірні своєму Господу до цих випробувань, вони були з Богом, вони шукали Його, вони служили Йому, вони поклонялись Йому. І ось до цих випробувань. Але настав час, і знайшлися такі підступні люди, які почали перед царем їх оскаржати. І ось з 12-го вірша, 3 розділ Даниїла, написано слідуюче. «Є юдейські мужі, яких ти призначив, царю, над справами Вавилонської округи, Шадрах, Мешах та Аведнего. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, богам твоїм не служать і золотому бованові, якого ти поставив, не вклоняються. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху, Мешаху й Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бованові, якого я поставив, не вклоняєтесь? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всіляких родів музику, попадали і кланялися бованові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненої печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас від палахкотючої огненої печі, то він урятує із твоєї руки, царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми служити не служимо, а золотому бованові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Друзі, перша думка – це Цей чоловік, цар, він кинув виклик не цим людям. Він кинув виклик їхньому Богові. Тому що він посягнув на святе, на поклоніння єдиному Богові. І ви знаєте, в нашому житті можуть бути різні обставини приходити. Ось брат Назар тільки що проповідував, що краще всього слово, воно має силу, коли дійсно людина то пережила. В моєму житті були певні обставини, коли нам прийшлося пройти, на той момент теж подібну якусь таку випробування, як піч. Звичайно, у нас бувають прості обставини життєві, коли нам потрібно зробити якийсь життєвий вибір там, чи ще щось таке. І то нам може бути в деякій мірі як складно прийняти правильні рішення, і ми думаємо так, щоб не помилитися. Але буває, приходять такі серйозні випробування. І ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, то ми знаходимо, що у Іова була своя піч випробування, пам'ятаєте, да? Іов проходив свою піч. І такі мужі Божі сильні, які були близько з Господом, намагалися бути в близьких стосунках з Богом, у кожного були якісь свої певні випробування. Але мені подобається текст Писання вже з Нового Заповіту, я його просто процитую на пам'ять, ви згадаєте той текст, що в Писанні написано, що Бог не дає більше, ніж що ми можемо понести. І тому нам порою здається, що ось це невеличке випробування, воно вже може бути великим. Но пам'ятайте, що Бог не дає більше. І навіть коли приходить більше, і воно дійсно складніше, то Бог нікуди не дівся. Мої близькі знайомі, чоловік, якому вже було, брат во Христі, якому було вже десь під 60 років, в нього сталося так, що він працював далекобійником майже добру частину свого життя, більшу, певно. І прийшов момент, і вже в такому віці у нього, він приїхав з Європи на той час, коли ще був візовий режим, він приїхав цією машиною вантажною, і був момент, коли йому треба було їхати її просто розвантажити, але в нього почалися серцеві напади.
Віруючий брат у Христі. В нього почалися серцеві напади, і він каже до сина, каже, тихенько тільки мамі нічого не кажи, мені ще треба машину розвантажити. А мама то побачила, ну тобто дружина побачила і каже, дорогенький, зачекай, що з тобою? І коли вони поїхали в Києві, бо вони жили в Києві, в клініку, де по серцю оперують, його вже звідти не випустили. Йому сказали, шукайте гроші, у вас зробили всі медицинські перевірки, вони сказали, у вас на там 90% забиті аорти, і у вас серце може розірватися в будь-яку хвилину. Ну, вони вже його там підтримували. І вони сильно запереживали. Друзі, це посягнула своя піч, своє випробування. Це віруючі люди, чоловік, дружина, вже в такому літньому віці. І він каже, коли дружина запереживала і почали молитися всі активно, там шукати вже кров, донорів. Він каже, я одного разу ввечері просто вже в лікарні лежачи, молився, вже мав відпочивати, лягати. І каже, і просто Бог, Господь послав, видіння ангела, я не знаю, але він каже, я почув явний голос. Не бійся, тобі немало не зашкодить. Потім пройшов ще якийсь там невеличкий період часу, поки його там готували до операції. Він знову, Господь його потішив, що я не даю тобі випробування більше, ніж ти не зможеш понести. І він каже, я побачив сон такий, каже, що я стою, і в той момент, коли, каже, я побачив літак такий, ну, ще той такий часів Другої світової війни, де, каже, я бачив пілота в такому темному шоломі цьому. І він каже, і я бачу, що він якби хоче на мене летіти і мене якби знищити. Але, каже, в один момент з'являється рука і мене просто вихватує і ставить за якусь таку стінку, де він в безпеці знаходився. Потім ще якийсь йому там був сон, коли він побачив там ту саму кість руки, якби болгаркою, як будто вона зачищала таку плиту у вигляді серця, такі ці, ну, типу, просверлені дирки, і вона зачищала, ця рука тою болгаркою, якби зачищала оці, заусениці. І це був ряд таких сновидінь, які Бог попереджав його і зміцняв, і сказав йому, проговорив навіть слово, що не бійся, тобі немало не зашкодить. І він сміливо йшов на операцію. Дружина більше, певне, переживала. В той момент ми теж з дружиною молилися, бо це наші близькі друзі. І ми молилися, і Бог мені поклав на серце от цей текст Писання за Шадраха, Мешаха і Авед-Него, що, пам'ятаєте, що Господь не ізбавив цих трьох мужів від печі, але Він був з ними в печі. І ви знаєте, я роздумую, що, певно, навіть Не вони перші упали в той вогонь, а певно Господь уже там був, щоб їх визволяти. Тому що якби вони просто по-людському їх вкинули в цей вогонь, і там Божої присутності не було, то з них би нічого не залишилось, бо ми бачимо, читаючи далі, я за браком часу не перечитую всю цю історію, розуміючи, що багато із вас знають цю історію. Там написано, що воїни, які вкидали, пам'ятаєте, що з ними сталося? Вони просто той вогонь їх обпік на смерть. Написано, на смерть. Вони не в піч впали, вони біля печі були. Вони просто вкидали цих три чоловіка. І тому я думаю, що Господь уже був там з ними, тому що вони були до випробування з ним. І Господь їх зберіг. Ми пам'ятаємо цю історію, що вона закінчилася тим, що цар Навуходоносор, коли вкинули цих три чоловіка, то він побачив, що там чотири. І він каже до своїх сатрапів, до своїх слуг, каже, а чи не трьох ми кидали? Кажуть, так, царю, певне, трьох. Він каже, чому я бачу чотирьох і четвертий вигляд його подібний до Божого Сина? І тоді цар, він каже Шадраху, Мешаху, Аведнего, вийдіть з печі. І вони вийшли, і це випробування їх не знищило і не зламало. Ми знаємо, що там написано, що волосся навіть запаху не мало того диму вогню. Обгоріли тільки ті мотузки, якими вони були зв'язані, і вони вийшли неушкодженими. Цей наш знайомий, брат Віталій, йому прийшлося пройти 5-годинну чи 6 навіть годинну операцію, де серце виймали. Дійсно були забиті аорта, ну ці головні артерії, які йдуть до серця, вони були просто, скажімо так, забитими повністю. І одним словом, йому робили операцію, і він залишився живим, до цього часу живе і служить Господу. Слава Господу! Друзі, в кожного із нас можуть бути свої випробування, своя піч. Але я хотів би закликати кожного із нас, щоб ми до випробувань були в близьких стосунках з Богом. Щоб ми до випробувань шукали близості з Ним. І якщо якісь, можливо, хтось зараз проходить подібні випробування, пам'ятайте, Бог вас не залишив. Як Шадраха, Мешаха, Аведнего Господь не залишив в печі самих один на один з вогнем, з силою вогню, Бог не залишає дітей своїх, які вірні йому. Слава Ісусу! Хай Господь допоможе. Ми їздили на навчання, брати, хто був в Київ на капеланське навчання, і ми там зустрілися з одним чоловіком, який теж пройшов піч, якої, він не думав, що він її пройде. Острів Зміїний, пам'ятаєте, перші дні війни. Я не буду розказувати його свідчення, може, дасть Бог, пастор запросить його в гості, він готовий приїхати і сам буде засвідчити, але він попав в полон.
Він так цікаво розказував, каже, коли мені сказали, що треба поїхати з певною місією на цей острів, попливсти верніше, а він капелан тільки в цих, ну, в морських військах, скажімо так, мав досвід капеланства. І він йому каже, знайди ще декілька людей, щоб ви попливли і виконали ту місію. І він каже, коли я почав говорити зі своїми знайомими, і мене запитують, наскільки часу треба. Він каже, ну на 2 дні. А в результаті 43 дні полону. 43 дні полону. Друзі, це піч. Оце дійсно піч. Оце дійсно випробування. Але за рахунок того, що він був і ті люди, які з ним попали, бо там ще було два священнослужителя, крім нього, капелани, один православний, один ще євангельський, і четвертий то був медик, ну, медичний працівник. 43 дні полону. І вони молилися, вони надіялися на Господа, і Господь їх ізбавив від тої печі. Слава Ісусу! Тому хай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми шукали Бога в любих обставинах нашого життя, намагалися навіть тоді, коли все добре, шукали таємну кімнату, шукали близьких стосунків з Ним. І якщо Богу буде угодно допустити в наше життя якесь випробування, бо, я думаю, ні Шадрах, ні Мешах, ні Авед-Него не чекали того випробування, ні Іов не чекав того випробування. І цей брат, який попав у полон на 43 доби, він теж так цікаво, коли вийшов, він каже: друзі, хто їздить на схід? І ми там попіднімали руки. Він каже, а хто готовий в полон? Ну і тут ми почали ковтати слюну, тому що ніхто не готовий, ніхто не очікує. Але випробування може прийти в будь-який момент, піч може прийти в будь-який момент. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми були вірними Йому до випробування. І Він збереже нас у випробуваннях. Йому нехай буде слава. Амінь.